Лотерею виграв.
Вискочив, розумієте? Цікаво, бабки забрав чи ні?
А, а може, а може це був хабар, і е, щоб зафіксувати хабар, бо напередодні перед цим судовим рішенням Микола Тищенко подарував бабці кравчучку. Він в парку знайшов якусь бабцю і каже, у вас стара погана кравчучка поламана, я вам дарую нову. Але ж ніхто не заглядав, хто там, що там у тій кравчучці. А раптом це хабар для суддів кравчучці був переданий через бабцю. Версія, звичайно, літературна. Але чого можна чекати від цієї влади? Всього просто. Ну просто...
Так в тому і справа, що виходить, що е, люди, які собі дозволяють е, нападати на е, ветеранів війни, м- люди, у яких невідомо звідки з'явилися, лежать кошти вдома в великій кількості, можливо, не, я так розумію, а знову ж таки, а вони задекларовані були ті кошти, які конфіскували, чи притримали, чи ще щось. Тепер виходять, ну рік пройшов, ну побув вдома, не їздив нікуди за кордони, нічого, Таїланд почекає, можна потерпіти. А тепер я так розумію, що його можуть і ще й відпускати з країни. І де ми його побачимо тепер?
Так, так. Головне, що він не топив, цілий рік не топив репутацію фракції «Слуга народу», бо вона тонула й без
Всілякими виходками. Та може їх всіх позакривати вдома, <laughs> слухайте.
Так ото. Так ото.
Це був би варіант, мені здається. Але дивіться, оця зустріч, яка тоді відбулася, сто п'ятдесят людей прийшло. Це ж говорить про що?
Ну, я думаю, що сто п'ятдесят – це дуже оптимістична цифра, тому що я від деяких учасників цього дійства чув, що отак, між сто і сто п'ятдесят. Тому дуже виглядає, що, може, мабуть, таки ближче до ста було їх там. Ну, принаймні, після всього цього ми бачимо, скільки голосує. Максимум, по-моєму, після зустрічі Зеленського із фракцією, максимум голосів, які було, ну, по-моєму, сто дев'яносто голосів. Якесь голосування було, оце максимум, що вдалося назбирати. А так, ну, нема більшості ніякої вже. Монобільшості нема, не існує її. Формально там залишається зараз сто двадцять вісім членів. Мене дивує, чому досі ніяких дій, ну, не вчинено проти того ж самого Куницького чи Дмитрука. Е, Ну, оскільки вони мажоритарники, але ж вони рік не були в Раді, значить, треба якось позбавляти їх мандату. Треба придумувати якусь, якусь, ну, якусь процедуру, яка б позбавляла мандата таких людей. Три місяці.
Процедура проста, це правда. Взяти просто правду говорити, взяти е, за ті чи інші провини, е, можливо, кримінальні порушення, е, попросити скласти мандат. Але цього не хочуть робити. А чому? Бо, можливо, ті щось знають.
Так от питання, питання по Куницькому ж кримінальна справа була? Була. По Дмитруку кримінальна справа була. До речі, Куницький з Дмитруком напали на військового так само, як і Тищенко, тільки в Києві. Правоохоронні органи цю справу майже не розслідували. Тобто все в ручному керуванні, все формально то вони можуть тільки опозицію переслідувати. Вони не можуть, вони члени, ну, тобто оточення Зеленського може вчиняти будь-які злочини, і ніхто е, ніяких кримінальних справ не відкриває. Просто морозяться, ну, можуть формально відкрити, ну, от по Тищенку ми ж бачимо цю, цю всю виставу. Ну, ніби є кримінальна справа, ніби є, ну, був домашній нічний арешт, тепер от є особисте зобов'язання. Ну, пройде трошки там ще часу, і Коля вийде на камеру і скаже, не виновата я я. Он сам ко мне.
Нічого не було. Це вам, це вам привиділося.
Та, нічого не було.
Ви щось ви не те помітили.
До речі, таких заяв в кількох випадках навіть з боку Зеленського. Та нічого не трапилося. Ні, ні.
Тут ще одна зірочка з'явилася. Давно її не було. З двадцять другого року я пам'ятаю ці «Добрий вечір, ми з України», популярна, голова Миколаївської О В А Віталій Кім заявив, що проти масової участі військових в політиці після війни, незважаючи на високий суспільний запит на такі фігури, як Залужний, Буданов чи Білецький. Та що ви кажете? Вони будуть питати вас, йти їм в політику чи не йти їм в політику.
Ну так, ні, так.
Я против.
А чувак проти, а Конституцію він не хоче почитати.
І що?
Вони, те, вони тепер уже, ну, вони, вони давно зазіхають на конституційні права е, українців. Але право, так,
Звичайно, вони проти. Звичайно, вони проти, щоб Залужний тут з'явився.
на свободу слова вони вже зруйнували права українців, на вільне пересування зруйнували. Е, ну, по суті, навіть на гідну оплату праці вони зруйнували право. Так що вони, вони е, залишають за українцями тільки право піти й подохнути на війні.
Але ж ті, хто на війні, багато свідомі того, що вони йдуть не, не дохнути, а захищати країну. Але частина оточення Зеленського ставиться до воїнів як, ну, до таких одноразових розходничків, чи що. І от вони право генерала Залужного воювати за Україну розглядають, а право балотуватися – ні. Не маєш права. Ти відмовся від цього. Це людина, яка, по суті, готувала Миколаївщину до здачі. Ми знаємо, в якому стані був Миколаїв і Миколаївська область, коли туди приїхав Марчелло, генерал Марченко, який просто зібрав побратимів, вони на голому місці організували оборону, не покладаючись ні на місцеве С Б У, ні на е, військові комісаріати, е, діючі на території е, Миколаєва, ні на кого, ні на поліцію. От приїхали і почали з побратимами формувати оборону. А по суті місто то е, через Кіма готувалось до здачі росіянам. Отака от весела історія. Дуже весела. А тепер Кім вилазить і вчить українців, тобто воїнів вчить е, політиці. Чи вони мають право балотуватися, чи не мають.
Ви ж розумієте, що це думка не просто самого Кіма. Це те, про що вони говорять в кулуарах, зустрічаючись між собою, і те, про що е, я впевнений, що вони говорять, не дай Бог військові підуть в політику.
Єстественно.
Не дай Бог. Бо вони знають.
Думка кирити на кругляку на е, будівництві е, фортифікаційних споруд. І, до речі, це зафіксовано, по яких цінах кругляк купувався е, на фортифікації. Щось ми не чули голосу Кіма з цього приводу. А, а з приводу балотуватися військовим, так от він просто заспівав, як Карузо разом із, ну, не знаю з ким ще. Голосніше, ніж всі відомі три світових тенори легендарних.
Тут ще один скандальчик, вже другий тиждень тягнеться. Офіцер і засновник громадського дослідного конструкторського бюро Юрій Касьянов заявив про тиск і переслідування бійців за вказівкою керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Повідомив, що його підрозділ розформували. Каже, що цю директиву отримав, отримали від Офісу президента. Потім з'являється інформація, що він навіть каже, що може попросити вибачення у Андрія Єрмака а, Ну, знову ж таки, він каже, він відкидає закиди щодо політизації питання і каже, що не намагається бунтувати чи йти в політику. А, і коли писав звинувачення на адресу Єрмака, робив це емоційно і визнав, що міг своїми словами образити главу Офісу президента. Ну, якась дивна ситуація, насправді, з цими заявами Касьянова.
Ну, Касьянов дуже, дуже специфічна людина. Так, він був причетний до Майдану, але згадаймо, що він верз е, на виборах дев'ятнадцятого року. Що, а, а що, голосувати за Порошенка? Ну, добре, ти, ти посприяв, щоб Зеленський став президентом.
Угу.
Ну, то ну, тепер е, бачили очі, що купували, давай.
Кушайте, кушайте.
Є. Питання ж в іншому. Його, він явно потрапив у ситуацію, коли він бачив, що відбувається велике окозамилювання із Firepoint, тобто там зайшли величезні гроші, там десь півтора чи два мільярди зайшло на виробництво безпілотників і ракет, небезвідомих Фламінго, які досі не зрозуміло, чи вони літають, чи не літають взагалі, чи вони існують, чи не існують. Ну, тобто, як, просторові макети існують точно, а чи вони літали, літають і будуть літати, ніхто цього не знає. Принаймні, те, що проходить у звітах багатьох аналітичних служб міжнародних, говорять про ракети «Нептун», а не про... Але ж це і, і «Нептун», точніше, і е, «Фламінго», і, по-моєму, еф пі один дрон, е, який, в принципі, літає і використовується, це факт. Це все пов'язано із е, виробництвом, в яке заведена ціла купа е, продюсерів, е, кінопродюсерів. Там є і е, участь е, того ж самого Міндіча. Тобто це дуже велика корпорація, яка хоче заробляти в майбутньому на зброї і хоче використати данські гроші, бюджетні кошти. Я думаю, що е, якраз е, Касьянов за, заліз на поле, е, коли його збісило, що він е, більше ну, одинадцять років займається безпілотниками, а на виході якісь чуваки-кінопродюсери хапанули величезні бабки і на них щось роблять. Явно, що його збісило, що в нього є купа компетенцій, купа людей, яких, ну, хороших інженерів, а він сидить, по суті, на бобах і, і стріляє чимось, ну, невеличким, дрібним. Мене збісило, коли почали ну, прикордонна служба розповідати, що вони ліквідують цей підрозділ, бо вони передали три, три пікапи, а нема результатів ніяких. Чуваки, безпілотні системи – це не три пікапи.
Це мозги людей, це спеціалісти. А е, Касьянов збудував абсолютно автономну, невелику, але автономну е, групу. Вона формально була ротою у прикордонних військах, е, такою окремою ротою. І е, вони самі допилювали, вони самі розробляли безпілотники, самі їх допилювали, самі використовували. Ну, очевидно, до них підійшли, е, ну, якби вони, наприклад, якби керівництво прикордонних військ поставило перед Касьяновим вимогу, що от є стандарти е, сил безпілотних систем, де є нарахування за загиблих е, орків, е, де є е, бали електронні, е, за які потім можна е, отримати в обмін на бали, е, отримати безпілотники додаткові, додаткове оснащення і тому подібне. Тобто такий стимулюючий фактор. Але ж очевидно, що Касьянову ніхто не доводив ці всі речі до відома. Ну і потім поставили, ну вони, вони фактично заднім числом, за дзвінком з банкою визнали підрозділ неефективним. Ну добре, ви визнаєте неефективним, ви його розпускаєте. А що ви пропонуєте піти в піхоту спеціалістам? Так це мікроскопом цвяхи забивати. Ну, очевидно, що це особиста помста всіх учасників, ну, всіх акціонерів Firepoint. Це, ну, тут воно шито білими нитками, щоб він не плутався під ногами і не, не псував їм е, маліну. Ну, от, от власне, е, ну, от, власне, вся картина подій.
Ще одна зірочка сьогодні у нас засвітилася. Про неї, до речі, в Верховній Раді сказав нардеп Олексій Гончаренко. Зірочка – це начальник Київської ем ве а, міської військової адміністрації чи обласної військової адміністрації.
Міської.
Міської. Тимур Ткаченко. Ну, оце коли ми цю ніч переживали з вами, <clears throat> не спали. Він каже, відключення електро- та водопостачання у Києві через атаки російських дронів не допущено. Тобто, я так розумію, що летіли ракети, а рубільник ми тримали <laughs> і не відключали. А хто ж тоді відключив, мені цікаво?
Ну, там, де були розриви кабеля, ми там мокрими трусами є.
Тримали оборону просто, оборону тримали. Як чеченців вбивали на Банковій, так тримали оборону.
Мене, мене завжди дивує цей Ткаченко, тому що там, де баблішко, там Ткаченко, а там, де треба йти до, до киян і бути з киянами, там Кличко.
Вибачте, от так, вибачте, сцяти в очі людям, пів Києва нема води, світла, а він розказує про те, що немає...
То
З якої планети він?
лівий берег без світла сидів, ну це, тим більше, що це ще, ще метро і електрички, це ж не, не, не просто, тобто Ну, їм брехати, як дихати. Ми, ми вже це знаємо. Брехня Зеленського, вона, вона є еталонна, і вони всі підтягуються під Зеленського. Тому, коли оце всілякі виникають такі історії незрозумілі, вони поводяться як Зеленський. Зеленський бреше е, так брутально, вони брешуть ще брутальніше. Вони вважають, ну, населення лохи, якщо населення обрало Зеленського, то це кінчені лохи. З ним, з ним, з цим населенням можна робити що завгодно. І все. Це їх позиція. А е, ті, хто бігав і репетував за Зеленського, е, так головне, що мене зараз, мені просто часом виносить мізки, коли е, вилазить е, якесь чупирадло, особливо в Тіктоці, і кричить: «Никого же нет, кроме Зеленского никого нет. Кого они хотят нам? Они хотят уничтожить Україну». Сволочі. <laughs> Так як знищує Україну Зеленський, це в страшному сні нікому не снилося. Але знаходяться абсолютно безцеремонні, підлі, гнилі людці, які там за двадцять євро можуть вдавитися і верещать, що Зеленський спаситель нації.